Як часто ви пропускаєте сніданок або споживаєте щось на ходу? Сніданок – це найважливіший прийом їжі впродовж дня, який дає вам енергію для того, щоб почати працювати зранку. В Herbalife Nutrition ми маємо ідеальний сніданок з чудовим смаком та багатий на поживні речовини. Він простий в приготуванні та допомагає вам досягти рекомендованої добової норми калорій та отримати поживні речовини, яких так потребує ваш організм. Це так само просто, як раз, два, три. Підживіть свій організм вершковим і смачним коктейлем Формула один, що містить двадцять п'ять вітамінів і мінералів, вісімнадцять грамів високоякісного білка та чотири грами клітковини. Наповніть свій організм енергією з освіжаючим смаком трав'яного напою з алое, який допоможе вам досягти оптимального рівня зволоження. Освіжіть та зарядіть себе за допомогою смачного та низькокалорійного трав'яного напою швидкого приготування, що містить вісімдесят п'ять міліграмів кофеїну. Розпочніть свій день з ідеального сніданку від Herbalife Nutrition. Зверніться до незалежного партнера Herbalife Nutrition вже сьогодні, щоб дізнатися більше.